Якщо підводити підсумки політичного сезону першого півріччя дві тисячі дванадцятого року стосовно європейської інтеграції України, то наш висновок буде однозначним. Інтеграція України в Європейський Союз наразі перебуває у стані глибокої кризи. Напевно, найбільш серйозною за всі роки співпраці України з Є С, за всі роки незалежності України. Чому так? По-перше, тому що проблема співпраці з Європейським Союзом зараз поширилася з інституційного виміру цієї співпраці на вимір ціннісний. Сьогодні в українському суспільстві українська влада показує дотримання тих цінностей, які, на жаль, відрізняються від тих, які прийнятні для країн-членів Європейського Союзу. А коли відрізняється система цінностей, то відрізняється метод вироблення політики, відрізняється метод спілкування влади з суспільством, з громадянами України. Друга причина, чому цю кризу можна вважати дуже серйозною і дуже глибокою, це те, що ми сьогодні маємо не просто вповільнення темпів інтеграції, ми маємо це вповільнення після кількох років достатньо прийнятних темпів діалогу і достатньо прийнятних темпів інтеграції України в Є С. Звичайно, попередня влада також робила дуже багато помилок, не виправдала сподівань і певних очікувань після помаранчевої революції, але все-таки у відносинах України з Європейським Союзом після дві тисячі четвертого року певна логіка була. І позитивна динаміка цих відносин, вона також мала місце. Сьогодні ми маємо ситуацію регресу, і мати регрес після того, як ми мали певні успіхи, означає, що проблема дійсно серйозна. На сьогоднішній день головна причина кризи у відносинах України та Європейського Союзу ем, полягає у тій ситуації, яка має місце всередині України, у тих процесах, які проходять всередині України. І в чому ж це проявляється? По-перше, ми маємо проблему з верховенством права і дотриманням прав і свобод людини і громадянина. Верховенство права і дотримання цього принципу наразі є чи не найбільш актуальною темою у діалозі між Україною та Є С. Європейський комісар з питань розширення та європейської політики сусідства Штефан Фюле офіційно заявляє про те, що верховенство права має бути принципом, на якому має базуватися розвиток українського суспільства зараз. Він говорить, для того, щоб Україна продовжила свою співпрацю з Європейським Союзом і угода про асоціацію, яка вже парафована, щоб вона була підписана, Україна має виконати кілька умов. Перше – це провести чесні, прозорі, демократичні вибори восени цього року. Друге – вирішити проблему з вибірковим правосуддям. І третє – швидко, але ефективно проводити ті реформи, зобов'язання щодо яких на себе взяла Україна. Європейський суд з прав людини визнав, що у справі одного з опозиціонерів Юрія Луценка мають місце порушення його прав, і таким чином визнається, що проблема правосуддя в Україні дійсно серйозна.
Інший представник Європейської, Європейського Союзу, чиновник Європейського парламенту, голова комітету Європейського парламенту з питань міжнародних справ, говорить про те, що угода про лібералізацію візового режиму між Україною та Європейським Союзом не слід підписувати наразі. А нагадаю, що українська сторона сподівається підписати цю угоду двадцять третього липня цього року. Ми маємо ситуацію, коли президент Європейської ради неприкрито натякає українським можновладцям про те, що варто нерегулярно їздити до Брюсселю зі звітами щодо швидких темпів європейської інтеграції України, а краще більше часу проводити вдома і наближати Україну до Є С шляхом проведення ефективних реформ. Тож сьогодні проблема верховенства права, проблема переслідування опозиціонерів з політичних мотивів, аби усунути їх з політичної арени, набули дуже великої актуальності і стали одним із пріоритетів діалогу і взаємної дискусії між двома сторонами – Україною та Європейським Союзом. Другою важливою проблемою, яка є похідною від першої, від проблеми з верховенством права, є проблема дискредитації України як держави, проблема дискредитації України як актора міжнародної політики. На сьогоднішній день українська влада надає дуже багато значення факту парафування угоди про асоціацію України з Європейським Союзом, але насправді справжньою перемогою буде і не парафування, і навіть не підписання угоди про асоціацію, а ратифікація цієї угоди всіма країнами-членами Європейського Союзу. Ця ратифікація є необхідною умовою для того, щоб угода про асоціацію між Україною та Є С набула чинності. Але якщо сьогодні лідери країн-членів Європейського Союзу засуджують ті процеси, які відбуваються в Україні, визнають їх недемократичними, якщо сьогодні вони дивляться на Україну як на державу, в якій відбувається концентрація влади не зовсім конституційними методами, якщо відбувається політичне переслідування опозиції, і це визнає Європейський суд, Європейський парламент в своїй резолюції, то імідж України, звичайно, не такий е, позитивний, який він має бути, для того, щоб країни-члени Є С проголосували за набуття чинності угодою про асоціацію між Україною та Є С. Третьою проблемою, про яку варто згадати, є абсолютна незбалансованість реальної політики, яка має місце в Україні, яка проводиться, і тих офіційних заяв, які робляться на офіційному рівні е, українською владою сьогодні.
Ну, заради справедливості треба сказати, що проблема невідповідності між заявами, деклараціями, а також реальним курсом і реальною політикою на практиці – це проблема одвічна в українській політиці, це проблема не цієї влади, вона була завжди за будь-яких прем'єр-міністрів, за будь-якого президента. Але сьогодні, ну, надто вже серйозними наслідками обертається для України те, що ми офіційно проголошуємо продовження курсу на європейську інтеграцію, але з іншого боку, в той же час українська влада абсолютно ігнорує ті зауваження, які робить Європейський Союз, і не звертає уваги на ті зауваження, які нам робляться. Більше того, ми сперечаємося і говоримо про те, що внутрішні справи України – це недоторкана сфера для Європейського Союзу чи будь-якого іншого актора міжнародних відносин. Але це неправда, тому що принаймні де юре ми поки ще не відмовилися від курсу на європейську інтеграцію, і тому Європейський Союз має абсолютно логічне право вказати нам, де українські реалії не відповідають стандартам Європейського Союзу. Президент України з одного боку говорить про те, що ми будемо будувати Украї... в Україні Європу, що це наше домашнє завдання – проводити реформи, розбудовувати Європу тут, у нас, всередині держави. Але після цього виходить і офіційно говорить про те, що стратегічними партнерами України на міжнародній арені є Сполучені Штати Америки, Росія і Китай. І в мене викликають великі сумніви, якої ж якості ми побудуємо Європу всередині України, якщо допомагати нам в цій побудові буде не сам Європейський Союз, а Росія і Китай, наприклад. Як результат, ми маємо дуже невтішні наслідки на сьогоднішній день в сфері відносин України з Європейським Союзом. Ну, по-перше, Україна вже не є лідером ініціативи «Східне партнерство», хоча могла використати дуже ефективно цей інструмент для того, щоб збільшити і свій регіональний вплив, і свою авторитетність в очах е, Європейського Союзу. З іншого боку, ми маємо ситуацію, коли рівень авторитетності України навпаки знижується, і як наслідок курс на європейську інтеграцію, на жаль, поступово, повільно, але все-таки впевнено поки що перетворюється на зведення стіни між Україною та Європейським Союзом.